Клуб туристів «Кулуар» презентує фільм Ігоря Случика «Я їду в Карпати».
Я їду в Карпати, зелені Карпати, рукою торкнутися звір. Там молоді роки і друзів багато, там дихаю силою гір.
Карпати. Це унікальна частинка нашої рідної країни. Тут гори торкаються неба, течуть кришталево чисті ріки і легко дихається цілющим повітрям гір. Щоб відчути гори по-справжньому, потрібно піти у похід з наметами. Це буде неймовірно романтична пригода. Вона поєднує у собі і активний відпочинок, і спілкування з природою, і можливість відчути свободу далеко від міської метушні.
Звідки я дізналася про кулуар? Я слідкувала за Тарасом, за його сходженнями в Інстаграмі і на Ютубі, дивилася його ролики, і мене це дуже надихало. Звідти я й дізналася, що є кулуар, і сьогодні я тут. <laughs>
І ось ви визначились з маршрутом. Скажімо, це буде похід на шпиці та ребра через озеро Несамовите.
Сонце встає, місто не спить, хто на роботу, той в пробці стоїть. Я ледве-ледве відпустки дочекався, бо на роботі реально задовбався. Я відвезу тебе в Карпати і буду ніжно цілувати. Я буду так тебе кохати, що ти забудеш слово спати. Ти забудеш, як ходити, як сидіти, їсти, пити. Тільки видадуть зарплату, кохана, їдемо в Карпати.
Не доїжджаючи декілька кілометрів до турбази Заросляк, ми вивантажуємось з буса.
Дивіться, щоб нічого не забули в машині.
Біля мосту через річку Танцижик починається наш маршрут, і кожен налаштовується як вміє.
Кохана, їдемо в Карпати. Кохана, їдемо в Карпати.
Більшість туристів користуються в поході трековими палицями. І це дуже добре. Кожен з нас у такому поході несе наплічник. Щоб не перевантажувати ваші плечі, у ньому має бути найнеобхідніше. Ви ж складались по рекомендованому кулуаром списку, так?
Змії нам будуть зустрічатися по дорозі?
Щось сказати воно не буде.
А якщо раптом ми ведмедя зустрінемо?
Лісова стежка в'ється поміж високих карпатських смерек. Іти лісом у спеку дуже комфортно. За місцевими віруваннями у карпатських лісах водяться чугайстри, мавки та щезники. Кулуарівські гіди часом жартують, що якщо хтось з учасників буде далеко віддалятись від групи, то лісовики можуть забрати їх з собою. На привалах зазвичай гіди розповідають якісь цікаві чи пізнавальні історії. У кожного вони свої. Іван наразі інформує про лісові ягоди чорниці, які місцеві ще називають афинами. Можливість поласувати екологічно чистими ягодами чорниці, малини, ожини, суниці та брусниці є ще одною вагомою причиною відвідати ці гори. У Карпатах є безліч пішохідних маршрутів. Вони позначаються маркерами певного кольору.
Вони не означають складність. Колись була така задумка, що повинні бути червоні, наприклад, жовті складніші, а там сині, зелені легше, але потім.
Ці позначки допомагають орієнтуватись та не зійти з потрібної стежки. Наносять їх найчастіше на дерева так, щоб від кожного маркера було видно наступний. Іноді маркери можуть бути нанесені на каміння або інші помітні об'єкти – скелі, стовпи та інші предмети. Ліс – це домівка для багатьох живих істот. Якщо повезе, то можна наловити гарних світлин з лісовими мешканцями.
Боже, як тут гарно.
Вище зону лісу нам відкриваються нові краєвиди.
Важко?
Ну, трошки.
Далі стежка круто забирає вгору і петляє поміж зарослів жеребу.
Підніматися важкувато, але маршрут дуже цікавий та красивий.
Іти стає дедалі складніше і потрібна фізична витривалість. Дуже добре хоча б за 2 тижні перед походом побігати кроси, походити щодня годинку-другу з невеличким наплічником, поприсідати. Тобто робити вправи, які розвивають фізичну витривалість. Наближаємось до озера і на стенді бачимо красномовний надпис «Не залишайте сміття в горах». На превеликий жаль, що досить часто можна побачити купу сміття, залишеного на стоянках некультурними туристами.
Озеро Несамовите належить до високогірних озер українських Карпат, бо знаходиться на висоті 1750 метрів. Якщо уважно придивитись, то воно своїми обрисами нагадує Антарктиду. І тут завжди багатолюдно. Сьогодні ми пройшли біля 7 кілометрів маршруту і набрали 700 метрів висоти. Що ж, ми молодці! Серед альпійських трав облаштовуємо табір.
Петро, а давай скупаємося в озері.
Ні, Оль, є така легенда, хто скупається в озері Несамовитому, то тоді спортиться погода.
З озером Несамовите пов'язано чимало таємничих легенд. Місцеві жителі стверджують, що ця місцевість відрізняється особливою загадковістю і містикою. Вечоріє. Всі зголодніли, і саме час готувати вечерю. Двоє зголошуються бути черговими, щоб допомагати Івану. Хтось іде по воду, хтось нарізає продукти, а хтось не може стримати позитивних емоцій.
Я вперше з кулуаром. Гори подобаються, Карпати подобаються. А найбільше подобається не тільки сам маршрут, а й наш гід Іван.
Які півгодини там зараз задушив тебе.
У меню кожного тімлідера кулуару є свої кулінарні шедеври. У Івана сьогодні до столу український червоний борщ з салом. Смачна гаряча страва розходиться по мисках, і романтика похідного життя пронизує кожного з нас. Темрява у горах наступає раптово, і небо відразу висипає меридіанами зірок, до яких, здавалося б, рукою дістати. Такого не побачиш у містах. Ранок у горах біля озера Несамовита в Карпатах – це магія, яку важко описати словами. Табір ще спить. Ви виходите з намету, вдихаєте ранкову свіжість і ловите перші промені сонця. Рододендрони, що ростуть навколо озера, цвітуть яскравими малиновими суцвіттями. Аромат гірських квітів змішується з запахом землі та свіжих трав. Вже заради таких моментів варто їхати в Карпати.
Сьогодні божественний світанок, і я сьогодні чергова і йду варити каву.
Сьогодні на нас чекає неймовірно цікавих 10 кілометрів маршруту. А поки ми піднімаємось від озера на Чорногірський хребет і милуємось неймовірними карпатськими пейзажами.
У певному місці на хребті лишаємо наплічники і, не поспішаючи, піднімаємось на гору Ребра. Вона має висоту 2001 метр і знаходиться якраз посередині Чорногірського хребта, який є найвищим в українських Карпатах. Наближаємось до тих самих містичних скель. Шпиці виглядають могутніми велетнями. Розкинуті внизу субальпійські луки надають їм таємничості. Подекують, що саме тут похований ватажок українських опришків Олекса Довбуш. Скелі вражають уяву не тільки висотою, а й гострими, неначе леза ножів, виступами. Утворились скелі шпиці внаслідок давнього гірського зледеніння. Воно, за даними вчених, відбулось приблизно 2,5 мільйонів років тому. Охочих залізти на скелі чимало, але ми б цього не радили, адже їх недарма назвали шпиці. Я ставлю наголос у слові «шпиці» на останній склад, бо так роблять місцеві жителі. Крутою стежиною спускаємось в урочище Гаджина. Нагородою цьому є можливість побачити скелі з нижнього ракурсу. На фоні голубого неба вони виглядають по-особливому. Після обіду та тривалого відпочинку йдемо у напрямку гори Маришевська. Там ми будемо ночувати. А зараз поляни з лисичками приваблюють нас, бо лисички – це дуже смачні грибочки. Згодом бачимо, як корови з полонини через ліс повертаються до кошари. Так, вони самі знають дорогу і їх ніхто не супроводжує. Фішкою багатьох маршрутів у Карпатах є те, що ви можете зустріти автентичні сироварні, де вам запропонують скуштувати сиру. Виробництво сиру вважається не просто заняттям або ремеслом, а справжнім мистецтвом, що передається з покоління в покоління. Ба більше, воно є невід'ємною частиною національної культури та традицій.
Є приказка: хто не був в Карпатах і не попав під дощ, той не був у Карпатах. Запах вологого лісу, шум крапель і відчуття свіжості навколо – все це створює особливу атмосферу, яку може зрозуміти тільки той, хто пережив карпатський дощ. Не треба його боятися, потрібно бути готовим до нього, мати дощовики чи пончо і знати, як підсушити одяг. Дощ дощем, а вечерю ніхто не відміняв. Багаття, як і тисячі років тому, зігріло і їсти зробило.
У нас теж грибна юшка з білими грибами, до речі. Три сорта грибів. Підосичники, маслята і білі. Білі назбирали наші учасники.
Як виявилось, грибів тут вдосталь. Тихе полювання, так що описують процес збирання цих дарів лісу. Це неймовірне задоволення, якщо, звичайно, розбираєшся в грибах. Ще більше задоволення ти отримаєш від наваристої та ароматної грибної юшки, яка готується на багатті.
З днем народження тебе!
День народження в горах – це особливий момент, коли природа стає частиною свята. Це чисте повітря, неймовірні краєвиди і відчуття свободи, яке дарують тільки гори. Навколо тебе лише близькі люди. Такий день народження залишає незабутні враження і дарує відчуття справжнього щастя.